Усім привіт! Будемо дивитися таро-прогноз для овнів на грудень 25-го року. Я вже все розклала і буду вам розказувати. Значить, перша колода в мене це незалежні. Дуже, насправді, люблю цю колоду, вона прям, от хто починає, наприклад, працювати з картами, от я її рекомендую, на ній прям є надписи, що все означає, і плюс вона класно відповідає. От якось в мене так вийшло. Отже, овни, ваші основні події. Тут немає старших арканів. Це нам говорить про те, що більше місяць буде про рутину, про події якісь, про те, що от буде просто відбуватись, да? Це не буде відображатися на вашому світогляді. Але п'ятірка мечова перевернута нам може говорити про, часто в мене вона проіграється як погане самопочуття, як те, що ви можете захворіти, те, що ви можете, ну, якби різні хронічні захворювання можуть дати про себе знати. Це перший момент. Другий момент, п'ятірка мечова перевернута, це завжди якісь, знаєте, коли все тягнеться і ми намагаємось це вирішити, нас це бісить, дратує, і ми от роздратовані, ми бісимося, до кінця воно не завершено, і, відповідно, може бути якась сварка через це. Да? І це може стосуватись, наприклад, намагаєтесь зустрітись, намагаєтесь щось підписати, намагаєтесь щось вирішити, а воно все ніяк, і через це накал оцих емоцій, роздратованості. Відповідно, і королева води перевернута, це у нас стан емоційний, зашкварний, драматичний, драма-квін така, коли ми абсолютно не можемо свої емоції, да, їх контролювати. В принципі, тут порада для вас контролювати свої емоції, тому що перевернута королева води – це завжди занадто, це завжди не туди пішло, це завжди ви переборщили зі своєю реакцією на ці події, ну, по факту, да, коли ми вже це розуміємо після. І остання карта – це трійка пентаклів, це робоча карта, бачите, вона нам тут показує, що ви будете працювати, у вас будуть клієнти, буде робота, колегіальна якась справа, командна справа, коли ми щось робимо разом, да, коли кожен відповідає за щось своє, це приносить результат. Це така супер практична, приємна, колективна карта, да, що ви будете в цьому знаходити свій ресурс. Далі наступна колода, в мене дві нових колоди, я, в принципі, їх тут буду показувати. Перше – це Таро of Divine, це таро сказок, якщо можна так правильно перекласти. І я на ній подивилася вашу роботу, ваші гроші, і нам тут показують овни четвірку кубків на грудень. Да? Четвірка кубків – це завжди карта комфорту. Це завжди карта, коли ми в зоні комфорту, коли у нас все добре, коли у нас все стабільно, все так, як ми собі звикли, щоб воно було. І, в принципі, четвірка кубків може нам говорити про те, що вам можуть пропонувати якісь нові ідеї, нові пропозиції, нові проекти і так далі. Але ця карта рекомендує подумати, не брати все одразу, одночасно. Вона рекомендує подумати, чи треба вам воно, да, тому що, бачите, у вас три кубки, в принципі, дуже переплітається мені з трійкою пентаклів, да, ще в контексті роботи. Да, тобто у вас і так вже є чим зайнятися, у вас і так вже колектив є, у вас так вже ця трійка води є, да, наповнена, гарна, красива. А вам якби пропонують ще одну, четверту, і це треба думати. Надо, не надо, куди, да? Але немає стресу взагалі, no stress. І, в принципі, ви себе тут абсолютно комфортно будете відчувати. Плюс четвірка – це база, це основа, це комфорт, це стійкість. Тому, да. Далі овни, у яких стосунки, у яких є партнер, двійка жезлів. Нам показує тут, що ви можете з партнером щось разом обговорювати, планувати, думати про майбутнє. Да? Тобто ви от дивитесь в різні сторони, у кожного є своя якась думка, своя ідея, і ви це вносите в свою пару. Да? Тобто це така більш про екологічність, про пошук спільного напрямку, спільного майбутнього, обговорення активне, да? Коли кожен із партнерів щось вносить, щось ви думаєте, і це вам ресурсно обом, да, отак би мовити. І, в принципі, якщо ви думаєте щось обговорювати або планувати, це прекрасний буде місяць для ваших стосунків. І овни, у яких партнерства немає, ваші стосунки в цьому місяці – це перевернута вежа. Перевернута вежа у нас завжди про якийсь трендець.
В принципі, а в перевернутому значенні ще й не завершений. Да? Тобто воно ще тягнеться, воно дуже якось повільно відбувається. Тобто замість того, щоб повністю і остаточно розірвати якісь стосунки, ви тягнете. Або не розумієте, що відбувається, або не розумієте, що мені робити далі. Да? Тобто, прямо, ну, тут рекомендація, якщо за вами щось тягнеться, вже все це обірвати. Вежа – це показник того, що все дуже погано, і вже настільки ви набудували собі щось, що треба скинути. Да? Бачите, тут молнія, яка, причому скинути не все, а те, що от зайве. Да, тобто, можливо, це буде якийсь ще один переломний момент в вашому місяці в контексті колишніх стосунків або в контексті взагалі розуміння для себе, які ви хочете стосунки будувати. І це треба, ну, скинути вже, да, подивитись на це серйозно і зрозуміти, що так, напевно, цю історію нам треба буде завершувати. І остання колода Ніколета Чиколі Таро. Порада для вас, овни. У вас тут на грудень ОТК карта випадає. І це п'ятірка жезлів, в принципі. Про що вона нам говорить? Вона нам говорить, що цей дракоша, який на вас нападає, що не від усіх... Ну от, зараз я просто поясню. Тут дівчина з цим драконом, да, вона типу бореться з ним. Але по факту цей дракон для неї абсолютно не страшний. А вона витрачає на це дуже багато сил, на якісь мілкі, дрібні проблеми. Да, і нам говорять, ну, не витрачай, ти зливаєш свій ресурс, ти зливаєш свій час, ти зливаєш свій час на якісь абсолютно непотрібні проблемки, речі, якісь маленькі дракончики, з якими ви можете навіть жити, з якими ви можете навіть подружитися, а ви на це зливаєте свої сили. Тобто вам в цьому місяці цього робити абсолютно не варто. На цьому буду завершувати. Бажаю вам прекрасного грудня, овни, і всім па-па!